Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати ось таку пасту з овочами. Дуже класна паста у вигляді насіння. На вершковому маслі зараз будемо підсмажувати нашу зажарочку, цибульку та морквочку. Паралельно будемо відварювати нашу пасту. Висипаємо її в кастрюльку і хай вариться хвилин 6-7. Ось так зажарочка наша смажиться, додаємо перчик червоний, солодкий, перемішуємо гарненько, хай трошечки підсмажиться. Тим часом наша паста вже майже готова. Дивіться, яка вона прикольна, вообще така класна. Ось вона у мене вже готова, подивіться, яка вона класна. Вона сама по собі теж дуже-дуже смачна. Висипаю її в зажарочку і все гарненько перемішуємо, щоб все з'єдналося. Ой, яка красота у нас виходить, ви тільки гляньте, а аромат, який від перчика стоїть. Додаю ще трошки соєвого соусу, все ретельно перемішуємо. І ось така нереально смачна розсипчата паста у нас виходить. Подивіться, просто смакота. Викладаємо в тарілочку, за бажанням присипаємо трошки кунжутиком. І дивіться, нереально смачний обід у нас готовий. Пробуйте, готуйте. Всім смачного!